Вітаю, друзі! З вами AUTOimportTZ. Сьогодні до нас приїхав ось цей Volkswagen Golf 7 2016 року випуску. І я одразу біжу вам його показувати. Авто у нас в дуже гарному стані. Маємо електроскладання дзеркал, титанові диски і колеса 2020 року. Авто у нас в універсалі, дизельний двигун 1.6 літра, 110 кінських сил. Цей гольф пригнаний з Німеччини і, звичайно, з оригінальним пробігом. Пробіг 226 тисяч кілометрів. На 225 тисячах в серпні цього року був останній технічний огляд, а в лютому цього року у нас було проведено технічне обслуговування і було замінено ГРМ, помпу і ролики. Тобто авто у нас повністю обслужене, візуальний стан чудовий, технічний стан чудовий. І, як приємний бонус, у нас до нього ще йдуть колеса на титанових дисках, ще одних титанових дисках. Тут у нас поєднання чорного з срібним. Коліс є 4, просто я вирішила усі колеса <laughs> не тягати. І вони надзвичайно класні. Так, що ж, давайте з вами поглянемо, що у нас по автомобілю. До речі, тут у нас комплектація All Star. Так, що маємо по салону? У нас класні сидіння. Сірий в поєднанні з чорним кольором. Виглядають класно. Такого поєднання у нас ще не було. Маємо ручне регулювання по сидіннях повністю. Тут у нас є металеві накладки на пороги. Теж класно виглядають. На дверях 4 електросклопідйомники, електрорегулювання і підігрів дзеркал і також блокування замків. Мультифункціональне кермо, на якому у нас є адаптивний круїз-контроль, є керування бортовим комп'ютером і голосове керування, а також підрульові пелюстки перемикання передач, так як в нас автоматична коробка передач. Одразу тут у нас є система старт-стоп і парктроніки. Що у нас бортовий комп'ютер є. Ось. Усе у нас працює.
На панелі маємо ось тут у нас чорна вставка. Воно дуже класно виглядає. І отут у нас вставки під метал, тільки вже темнішого сірого кольору. Так, тут маємо мультимедію. Вона у нас з навігацією. Ось усе працює. І давайте подивимося, що у нас по автомобілю. Маємо датчик тиску в шинах, адаптивний круїз-контроль, контроль дистанції попереду, розпізнавання втоми. Угу. Так, що ще глянемо? Синхронне регулювання дзеркал, пускання при включенні заднього ходу і складання після парковки. Технічне обслуговування і наш ВІН-код. Ось усе у нас прозоро, так сказати. Також в цьому автомобілі у нас є Apple CarPlay, Android Auto, MirrorLink, Bluetooth, USB, AUX і так далі. Маємо також двозонний клімат-контроль. І він у нас є з підігрівом сидінь. У нас є підігрів сидінь і не лише, ось тут бачимо, у нас також є підігрів керма. Просто супер. Все тут вимкнемо. Що ще? Маємо автоматичний паркінг, 12-вольтову розетку і підстаканники. Так, секція з підстаканниками. Підлокітник центральний передній, і він у нас регулюється по вильоту. В бардачку маємо сервісну книжку, і бардачок у нас з охолодженням, і освітлення в ньому працює. Також тут маємо бардачок, освітлення, усе у нас працює, і заднє освітлення також. Тут у нас є дзеркала з підсвіткою також, і все у нас працює. Давайте дивитися на заднє сидіння. Ще забула сказати, що у нас є накладки на педалі також.
Електросклопідйомник працює. Маємо посередині чорну вставку, є підголівник третій задній і підлокітник з підстаканниками. Також маємо систему кріплення Isofix. В багажнику є у нас поличка, є у нас складна задня спинка. Так, ось усе спрацювало. 12-вольтова розетка ще одна. І тут у нас є ось така зелена лампочка, що вам видно. Такий трошки оп. І тут у нас фаркоп, який ховається, так? Маємо розетку. Точно таким самим рухом можемо його заховати. Чудово. Давайте з вами поговоримо тепер про ціну такого автомобіля. Чудова комплектація, я вважаю. Мало того, що автомобіль і так на титанових дисках, ще й додатковий комплект на титанах. І ціна такого автомобіля у нас 12 200 доларів. Я вважаю, автомобіль заслуговує на вашу увагу, тому якщо вас зацікавив цей Golf 7, звертайтеся до нас, випробовуйте його, проводьте тест-драйв і, можливо, він чекає саме на вас. Не забуваємо, що це не єдиний автомобіль, який до нас приїхав. У нас їх досить є і ще багато в дорозі. Тому заходьте на наш сайт, всі оновлення першочергово у нас відбуваються там. Підписуйтеся на наш канал і слідкуйте за оновленнями. Всім гарного дня, до зустрічі в AUTOimportTZ.